Привітики! Сьогодні в мене знову посилка з мейкапчика. Давайте дивитися, що там, і не зважайте на мій голос і на мій вигляд, бо я примудрилася влітку захворіти в останні дні літа. Супер! Поклав мені мейкап в подарунок ще якусь маску для волосся, користуватися нею буду навряд чи, але дякую за подарунок. Почитала інструкцію, то там дуже довго потрібно з нею возитися, я таке не люблю. Ну і, власне, моє замовлення – це ось така парфумована вода Givenchy Iris, не знаю, як читається, я напишу, а ви собі читайте. Зняла захисну плівку і вже прямо на цьому моменті я відчула аромат зі своїм закладеним носом, ви уявляєте? Дуже гарний мінімалістичний флакончик. Ну і саме цікаве – це ж аромат. Він дуже класний. Шкода, що мені ще в повній мірі через хворобу не вдалося його відчути, але все одно він мені дуже сподобався. Я пропишу піраміду, що туди входить. І хочу сказати наперед, що він дуже довго протримався. Я записувала відео десь в районі дванадцятої години, і ще в десятій вечора я відчувала на зап'ясті цей аромат. Дуже стійкі, класні, мені дуже сподобалися. Тепер у мене є ще одна нова парфумна любов. Я дуже задоволена. Все, всім дякую за перегляд. Гарного дня!